Ну що ж, гороскоп Джона Леннона. В нього дуже цікавий такий клінічний випадок. Він є яскравим представником накшатри Хаста, адже в нього і сонце, і асцендент знаходяться в цій накшатрі. Відповідно, він такий, ну, дуже творча людина, він розумний, він схоплював все на льоту, він талановитий, обдарований, при цьому такий хитрий міг бути. І, власне, я чула, таке бачила в документалці про нього, що в дитинстві він, ну, в нього було не найсолодше дитинство, ми зараз це побачимо в його періодах, ну, то він крав, тобто також трішечки клептоманив. І, власне, ця накшатра Хаста, вона хоче від людини, щоб вона була така легкою, дружелюбною, дуже... Він також, ну, так, до гурту тяжів, тобто він не одразу став сольним музикантом, він спочатку створив кілька гуртів, потім він став сольним, але все рівно він, коли сольно працював, все рівно він з кимось працював. Він, ну, ніколи, от, жодній особистості Хаста, їм важко бути абсолютно самим в своїй творчій діяльності, їм потрібно до когось там кучкуватися і творити разом добро. Хаста – це є місячна накшатра, вона дуже така турботлива, добра, але разом з тим дуже емоційна. Тому про Леннона можна було сказати, що він був трошечки екзальтований, навіть трішечки істеричний. Але, як і всі хасти, у всіх хастів ця здатність, як у Фенікса, відроджуватися з попелу. І у Леннона вийшло це робити кілька разів за життя. Ми це також будемо трішки обговорювати. Ну, дуже цікавий гороскоп, бачимо, вже побачили, що асцендент в четвертій паді хасти і сонце, раз вони градус градус тут ідуть. І сонце в нього також є атмакарикою, це дуже важливо, тобто атмакарика хаста. Хаста означає умілі ручки, тобто все, до чого людина доторкається, щось робить, вона робить це дуже добре. Не дай Боже образити хасту, вони стають дуже мстиві і вони хочуть ударити, бо ця рука потім стискається і перетворюється в кулак, який може зробити панч. Також, що ми бачимо такого яскравого, у нього стеліум в першому домі з доволі непростим таким набором. Це є Сонце, Раху і Марс, і, власне, Сонце і Раху – це поганий зір. Разом з Марсом це також іде куджа-доша, погані стосунки, такий характер не дуже світлий, незважаючи на те, що хасти вони світлі, але, ну, там Марс, він також вставляє свої штири грейцера. І також ми бачимо тут Агні-йогу, яку розриває Марс, і взагалі це сполучення Сонця з Раху.
Воно дає ось цю пітрі дошу, яка, ну, власне, це є прокляття предків, про які я нещодавно написала пост, можете, будь ласка, прочитати. Ще з такого цікавого бачимо, як у всіх дуже багатих людей Венера у 12-му домі. І так, говориться про те, що управитель другого дому, а в його карті Венера, власне, управляє другим домом, знаходиться в 12-му, ну, типу, це Дарідра йога. Але все-таки це є Венера. І Венера, ми бачимо, знаходиться в Макха Накшатрі, такий заможній, все прекрасно. Також ми бачимо, що в нього перший дім є Шубха Картер йога, бачимо, Меркурій і Венера оточують перший дім, облагороджуючи, дає якраз здоров'я, цю ясність мислення, велику удачу і такі, знаєте, те, що він став от кумиром всіх багатьох людей і дуже велику популярність. Так? Як він там потім скористався, ми це побачимо, які потім фактори вплинули на його наркотичну залежність, це трошки інакше, але тим не менше, власне, ця Шубха Картер йога показує, наскільки він був удачливий, тобто це удача. Також ми бачимо, що в нього в п'ятому домі місяць, дуже велика зацикленість і прив'язаність до творчості, тобто це мега творча людина. Можна побачити у всіх людей, які дуже люблять творчість, місяць у п'ятому домі. Також ми бачимо Кету в сьомому, звісно, погані стосунки, звісно, проблемні, токсичні, там цілий набір різних психотипів, від співзалежності до ухиляння, до нарцисизму і таке і подібне. І бачимо Куджа Доша, Марс в першому домі. Прошу дуже. Також у нього в восьмому домі Сатурн і Юпітер, причому, бачите, прям градус-градус, 20 градусів, ще й обоє ретроградні. Просто це якесь неймовірне співпадіння, ще такого не бачила. І, власне, вони дуже повпливали на його насильницьку смерть. Тобто ми бачимо обидві планети ретроградні, це вже є ураження. Обидві знаходяться в війні планетній, це називається Граха Ютха, це також велике ураження, плюс Сатурн ще в падінні. Так, він отримує багато відмін, але тим не менше. І, власне, ось це, потім ось це дало йому те, що в нього, власне, ця насильницька смерть, що його убили. Він не помер своєю смертю. Ну, давайте до періодів перейдемо. Взагалі гороскоп в нього сильний, бачимо тут, ну так, прям все дуже насичено. І що ми можемо бачити, що він народився в 40-му році, І він спершу зацікавився рок-н-ролом в 55-му році, ось тут період Марсу. Марс знаходиться в першому домі, тобто це саморозвиток. Він зацікавився музикою як можливістю саморозвиватися, просто себе розважати і працювати в цьому напрямку. Він дуже хотів стати схожим на Елвіса Преслі, він був його кумиром. І далі в 58-му році, коли було 18 років, період Марс-Сонце, він починає зустрічатися і навіть на якийсь період заручається з Синтією Пауелл, з якою він дуже-дуже довго зустрічався. Але що я вам хочу показати? Ви бачите, що в нього і Сатурн, і Юпітер знаходяться в Бхарані Накшатра. І колись давно я говорила про Бхарані, коли вона так яскраво проявлена, то ще це такий скритний восьмий дім. І, ну, якби, виходить, Арудха Лагна теж в Скорпіоні, всі його сприймали як Скорпіона, насправді всі думали, що він схожий на Скорпіона. А далі оце все якби скупчення, плюс Марс в першому домі, плюс Раху в першому домі. Це все скупчення дало те, що він зраджував багато. І був доволі токсичним партнером, таким не дуже приємним. Потім в цьому ж році, в 58-му році, період Марс-Сонце, Марс-Сонце, Марс забирає в нього маму. Помирає його мама вона впала на землі, ну, наскільки це така офіційна версія, в неї був інсульт, і її роздавила машина. Насправді жахлива смерть, він отримав жахливу психологічну травму, і він був змушений жити в домі своїх тьоті і дяді, які не дуже його любили. І ну, спочатку любили, потім не любили, взагалі такі складні стосунки, бо його якби вихователі, так, його опікуни, вони були доволі пуританськими людьми. Ну, а в нього якраз такий, знаєте, бунтарський характер був, і як у всіх от хасти вони такі за словом в кишеню не полізуть, люблять щось смішне сказати і ще всіх потролити, це прям дуже їм це подобається. І їм дуже важко уживалося разом. А ще, до речі, такий цікавий момент по хасті про Джона Леннона, те, що був період, що ну, він так був окрасою і якби кумиром всіх хіпі, які існували на той час. Це було пов'язано з його релігійними і політичними поглядами. Він був якимось із індуїстів, він так і не вибрав, до якої течії він належить. Також він був комуністом, що все мусить належати народу. Він виступав категорично проти війни у В'єтнамі, через що він дуже сильно посварився. Не те, що посварився, він викликав тривожність і занепокоєння у американських політиків, які і навіть Ніксон хотів його позбавити американського громадянства в певний час. Ну, але йому це не вдалося. Не то, що не позбавити громадянства, вибачте, він же ж був громадянином Британії, він був підданим королеви, а вислати його з країни, депортувати.
Через його політичні погляди, через те, що він їх дуже активно розповсюджував, в тому числі і через свої пісні, от, наприклад, як Imagine, ось такі от дуже гарні пісні. Тобто ідеї були хороші, але, ну, через те, що воно ще було якось пов'язано дуже сильно з Раху, бачимо, от Раху тут знаходиться, також в Хаста Накшатрі, і, власне, воно перетворилося трошечки в такий, ну, ідеї хороші, але забагато наркотиків. Окей. І, власне, в 61-му році вони випустили свою перший запис з бітлами. І ми бачимо, в нього якраз помінявся період, став період Раху. Він заснував групу, спочатку одну, потім Beatles. Beatles вже була друга група. Період Раху розкрив його, тобто Раху в першому домі, Раха Хаста Накшатри – це є мистецтво, це є гра на інструменти, це є спів, це є творчість. Третя пада, якраз дуже творча пада, венеріанська. І, власне, він почав свою творчу діяльність, яка дуже сильно розрослась, власне, в цей період. Тобто весь період Раху він був дуже популярний. Раху дав йому оцю всесвітню популярність і, власне, в сфері музики. І також ми бачимо, що в 62-му році він одружився, у нього був період Раху Юпітер. І Юпітер в нього, ну, дуже все сходиться, бо Юпітер в нього управитель сьомого дому, так, і тому в період Юпітера він одружився. Цікаво, от те, що в нього Юпітер в восьмому домі, так? Як це повпливало на його шлюб і те, що в нього куджа доша? Напевно, негативно. Вони розвелися, тому що управитель сьомого в восьмому це, ну, зазвичай свідчить про розлучення, і плюс тут таке жирне-жирне чорна пляма, кету в сьомому, також, ну, скоріш буде розлучення, і, можливо, не одне. В нього воно так і програлося. З Йоко Оно він також розійшовся, правда, це вона його кинула. І в нього в 63-му році, в цьому ж періоді, народжується син, і він стає комерційно успішним. Тобто 64-й рік, 65-й, 67-й, він стає дуже-дуже успішний і починає експериментувати з різними видами наркотиків, тому що це є раху. Раху – це інтоксикація. Якщо людина, власне, це Хаста Накшатра, вона також оця третя пада, вона дає оцю схильність до вживання інтоксикації. Власне, він собі ні в чому не відмовляв, експериментував з різними хімікатами, і з натуральними речами, ну, тим не менше. Окей, і подивимося далі. В 66-му році отут він познайомився з Йоко Оно. І вгадайте, що? Бачите, якраз Сатурн. Сатурн у нього знаходиться в Бхарані Накшатри. Накшатра зрадників, так? Восьмий дім, таємний дім. І вгадайте, що він з тою Йоко Оно робить? Правильно, зраджує своїй дружині Синтії. Взагалі навіть не скриваються. В 68-му році у нього був такий мощний передоз. Власне, ми бачимо, знову ж таки, це було під впливом періоду Раху.
І в 68-му році, в цьому ж періоді, ми бачимо якраз під період Меркурія, а Меркурій, він дуже любить правду. І Раху знаходиться в Хаста Накшатрі, та? І в Хаста Накшатрі, коли, ну, дуже важко щось приховати і щось збрехати, майже неможливо, ну, щось приховати. І, власне, в цей період його дружина його застукала з Йоко Оно, Синтія застукала його. Ну, але в 69 зразу розлучилися вони, і в 69-му році, в цьому ж періоді, він одружується з Йоко. Він був дуже нею захоплений, ми бачимо в нього Дара Карака місяць, вона для нього була як, ну, він був дуже емоційно до неї прив'язаний. І це, власне, також одна з таких, можливо, не дуже приємних рис хаст, то що вони дуже прив'язуються до стосунків, вони залипають, вони стають нав'язливими, тобто це є... І, власне, це такі співзалежні стосунки, це їхній такий біч, вони від цього дуже сильно страждають. І в даному випадку Леннон залип. Також в 70-му році, дивимося далі його періоду, в 70-му році розпадаються Бітлз, і ми бачимо Раху Кету. Раху Кету рідко кому цей період приносить хоч щось приємне. Зазвичай це якась жесть. Також він в цей же час починає лікуватися з Йоко Оно в рехабі від наркотичної і алкогольної залежності, але знову ж таки в 72-му році знову в період Венери йому зносить дах, тому що Венера в Макха Накшатрі, Венера в Макхі, то я собі можу все дозволити, я стільки заробляю, чому я не можу собі дозволити розслабитися, чому я не можу собі щось випити чи закурити. От, власне, знову повернувся він до своїх наркотиків. І, знову ж таки, він в цей же ж період знову ж зраджує, тепер же в цьому випадку Йоко Оно, незважаючи на те, що він її страшно любив, просто був навіть дуже залежний від неї психологічно, емоційно. І також при цьому він багато заробляє грошей, ми бачимо, йому всього лише 30 років. Тобто всього лише 30 років, вже таке життя насичене у людини. Так. В 75-му році в нього народжується другий син. І якраз від, здається, від коханки, але я точно не пам'ятаю, тому не судіть мене строго. І в 80-му році, от в них такі от стосунки були з Йоко, що вони то розходились, то сходилися. І він дуже був до неї прив'язаний, оце, власне, хаста, воно так любить залипнути. Він хоч щоб якось з нею спілкуватися, то він придумав вихід, щоб працювати з нею, записувати альбоми. Хоча вона була жахливою співачкою, я просто чула ті записи, то в мене вуха скручувалися в трубочку. Вона вважала себе мисткинею, але тим не менше Ну таке, коментувати не буду. І, власне, він з нею домовився, щоб хоч якось трошки з нею час провести, записувати з нею альбом. Він записав альбом у 80-му році. Ось тут бачимо, якраз в нього міняються періоди. Змінився на великий період Юпітера, він потроху почав вибиратися з алкогольної залежності і випустив свій дебютний сольний альбом от в цей період Сатурн, Юпітер-Сатурн, і через 2 тижні його убивають. Як це виглядає з точки зору астрології? Ми бачимо період Юпітер-Сатурн. Юпітер-Сатурн обоє знаходяться в восьмому домі. Восьмий дім – це дім смерті. Сатурн і Юпітер, і Сатурн є тут ураженими. Причому Сатурн також є планетою Марикою, тою планетою, яка несе смерть цій людині. І ми бачимо, Сатурн є уражений, Юпітер є уражений, вони ще знаходяться в планетній війні. Тобто це якась насильницька раптова смерть, щось таке не дуже хороше. Також це поєднання Сонця, Раху, Марс, воно дало це от якраз от насильство, якісь травми в житті. В його житті це проявилося як насильницька смерть. От, власне, таким чином, адже в нього якраз так, його застрелили, коли у нього був період Юпітер, Сатурн, Венера, так, і Венера також включилася. І ми бачимо, що Венера є другою планетою Марикою, управителем другого дому, тобто Марика, плюс Марика, плюс планета в восьмому домі, плюс дві планети в восьмому домі якраз дали смерть. Ну, ось такий ось його гороскоп. Він дуже такий показовий. Людина прожила дуже насичене життя, коротке. Можна бачити ось це положення з таким от положенням, як от у нього треба дуже старатися акуратно жити, нічим не зловживати. Хаста дуже не любить, щоб зловживали. Хаста любить дисципліну, порядок, перфекціонізм, щоб все було на своїх місцях, щоб все було вчасно, ніяких затримок по термінах, от, щоб все було так чітко-чітко. І якщо людина чимось зловживає, так, хаста вона може спокушати, особливо третя пада, в якій, власне, знаходиться Раху у Леннона. Якраз третя пада вона спокушає до якогось п'янства, щось там випити, щось там вжити, щоб релакснути. Тим не менше, треба цьому якось протидіяти, не піддаватися на ці провокації, тому що основна ціль хасти – це є мокша, звільнення від матеріальних прив'язаностей, будь то партнер, чи то батьки, чи то якісь речовини, чи то навіть банально їжа. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, як вам цей випуск, і до зустрічі далі.